Сотні мільйонерів в одному місці, найвпливовіші керівники корпорацій, принци, шейхи, королі. І все це "Дубай Аерошоу", яке стартувало сьогодні в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це найбільша аерокосмічна виставка на Сході, і цьогоріч вона особливо потужна. У Дубаї свої літаки привезли усі провідні авіабудівники планети. Серед них і наш "Антонов". Він презентує свою новітню розробку – турбореактивний транспортник АН-178. Антонівці вже мають контракт на виробництво 80 літаків, але вважають, що їхнє дитя заслуговує більшого. Який же секрет української крилатої машини, запитаємо в Олександра Загородного. Зараз він працює в Дубаї. Сашо, вітаю. То хто все-таки відвідував сьогодні українські стенди і що саме приваблює замовників у літаках Антонова?
І справді зацікавленість українським літаком висока. Я особисто за півгодини нарахував, що на облаку побувало близько 20 африканських генералів за якихось півгодини. Також український літак відвідали багато делегацій із Близького Сходу, були шейхи Саудівської Аравії, із Об'єднаних Арабських Еміратів, велика делегація із Казахстану. Усі цікавляться українською новинкою, тому що це абсолютно новий літак. Ан-178 побував лише на виставці в Ле-Бурже у Парижі, тепер от зразу ж прилетів сюди, у Дубаї. Всі цікавляться його унікальними характеристиками. Вже традиційно антонівські літаки здатні сідати і, головне, злітати із непідготовлених аеродромів, взагалі інколи з ґрунтових аеродромів. І саме африканським лідерам, африканським військовим це дуже подобається, адже в них підготовлених аеродромів не так і багато. Ну і ще одна причина – це ціна. Український літак коштує там від 40 до 50 мільйонів доларів. Це значно дешевше, ніж у конкурентів. Сьогодні також відбулася доволі серйозна зустріч із канадійською корпорацією, яка виготовляє двигуни. Відбулися домовленості, і от уже найближчим часом українські літаки літатимуть на одних з найкращих у світі двигунах.
Нам дуже приємно бути партнером Антонова, і ми із задоволенням використаємо цю можливість.
Ну і ще одна дуже важлива зустріч відбулася буквально 2 години тому. Українські літаки, виявляється, до сьогодні літають на російській авіоніці. Оскільки українські авіавиробники вирішили розірвати стосунки з росіянами, то зараз активно шукають авіоніку західну.
Нам потрібно зараз якраз змінити її. От Honeywell для нас гарний партнер, але будемо, безумовно, вести зараз розмову з іншими для того, щоб ми отримали найкращу ціну.
Ну, це буде новітніше вже.
Безумовно, це буде і новітніше, і вона, насправді, вона і ціна її порівняно з російською не вища.
Сьогодні жодних контрактів не підписували. Ну, власне, це перший день. Тут усі один до одного придивляються, вивчають, очевидно, вийдуть на підписання, можливо, завтра, післязавтра. Власне, авіашоу у Дубаях, воно третє за величиною у світі після лондонського Фарнборо і паризького Ле-Бурже. Сюди приїжджають що 2 роки провідні авіабудівники з усього світу.
Кожного разу підписують контракти на суму 200-300 мільярдів доларів. А, власне, якщо порівняти це авіашоу, наприклад, із Ле Бурже, то зрозуміло, що тут трохи менша площа, але все таким розмахом, з багатством. Ну, зрозуміло, тут схід. Ну і ще одна особливість авіашоу у Дубаях. Тут, на сході, дуже переймаються безпекою, тому авіавиставка має такий ухил у військову сферу. Ну, власне, це дуже зручно для українських авіавиробників, адже Ан-178, хоч він і транспортний, але дуже швидко стає військово-транспортним літаком. Тобто ми прилетіли туди, куди потрібно. Студія.
Дякую, Сашо. Олександр Загородний бачить зараз у Дубаї, як українська авіація таки проривається на потужні ринки світу.